Знак від Всесвіту для тебе. Він вже тут. Давай ми його подивимось. Буде всього три варіанти. Ти можеш зараз загадати будь-яку цифру, або ж прийняти всі три карти, які я зараз викладу. Це відео прийшло до тебе не просто так. Обов'язково додивись до кінця, натисни клас і підпишись. Давай ми подивимось, які поради для тебе підготував Всесвіт. Перша карта, друга карта і третя карта. Отже, 1, 2 або 3. Перша карта – мир. Мир настає завдяки усвідомленню того, що є єдиною реальністю є любов. Ви повинні зрозуміти, що мир в вашому серці буде творити мир навколо вас. І оскільки наша країна в такій ситуації, де любов в серці кожного може зцілити когось іншого, ми повинні акумулювати в собі цю любов, розуміти, що це єдина наша реальність, не боятись говорити про свої почуття, не боятись їх демонструвати, тому що ми дійсно живемо в ситуації, де кожен день може бути останнім, на жаль. Друга карта – перемога. Ваші молитви почуто, віруйте. Я вітаю всіх тих, хто обрав цю карту або хто приймає її значення до себе. Цей архангел сповіщає вам про те, що ваша ситуація вирішиться, що ваші плани збудуться, що ви отримаєте те, чого так давно і довго хотіли та прагнули. І третя карта – духовне розуміння. Я надаю вам езотеричну інформацію і символи та допомагаю осягнути духовні істини. Саме такі відео, відео медитації, відео розклади, відео налаштування на день, афірмації і все інше – це все не пустий звук насправді. Вібрації навколо нас мають значення, те, що ми приймаємо, має значення, інформація, яку ми слухаємо, має значення. Ви повинні підійти з особливою обережністю до інформації, яку ви приймаєте до себе і яку слухаєте, і яку дивитесь. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково підпишіться на мене, тут буде більше таких карт налаштувань на день, і такі невеличкі короткі розклади допоможуть вам налаштуватись, вибрати правильний енергетичний потік та бути на зв'язку із такими знаками.